Партнер програми «Шоурум інноваційні системи майбутнього» від Ельрої.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі. Вітаю вас. Чотири роки виправної колонії отримав ґвалтівник, засудженому двадцять дев'ять років. Він напав на жінку у місті Рівне. За щасливим збігом обставин цю сутичку помітили перехожі і викликали патрульних. Жертвою негідника восени дві тисячі шістнадцятого стала рівнянка Галина. Жінка на світанку йшла на роботу. Звичайний її маршрут по вулиці шістнадцятого липня. Галина і не очікувала раптового нападу. Злочинець відразу вдарив її по обличчю.
Ззаді він напав на мене і закрив рот, і руку зразу. Я ще й вспіла, бо в мене ще сумка була і пакет у руці. І я ще вспіла сюди якось так різко, то схопилась за трубу і сумки кинулась. Стала кричати, він мені держить рот, я кричу і цю трубу держусь. Поки ця труба не одорвалась, одорвалась труба, він мене й тоді вирвав і потягнув туди. Збив мене і положив лицем вниз. І одною рукою так і все одно держав мені рот, щоб я не кричала.
Крики Галини почули люди, які проходили поруч. Вони і врятували її.
Одразу помітили невідомого чоловіка, який зі застосуванням фізичної сили намагався зняти одяг жінки, яка і відповідно кликала на допомогу. Акту зґвалтування вдалося запобігти завдяки негайному повідомленню очевидців, за що їм величезна подяка, і швидкому реагуванню патрульних.
Негідника затримали, ґвалтівник був геть п'яним. Шукаючи собі виправдання, той пояснив, що давно не мав близьких стосунків з жінкою, тож вирішив у такий спосіб задовольнити свої потреби. За статтею «Замах на зґвалтування» суд оголосив йому вирок. Житель Гощанського району отримав чотири роки в виправній колонії.
Рівненський міський суд погодився із позицією державного обвинувача і визнав чоловіка винним у вчиненні замаху на зґвалтування.
Він ніде не працював, будучи на волі, та більше того відбував іспитовий строк за вчинення іншого кримінального злочину. Під час суду він просив вибачення у своєї жертви. Агресивні юнаки напали з ножем на учасників АТО. Бійка виникла на ґрунті конфлікту та словесних образ. Двоє потерпілих із тяжкими ножовими травмами зараз в лікарні. Медики кажуть, чоловіки дивом вижили, адже цілили злочинці просто в серце. Тим часом у зухвалому злочині нині лише один фігурант – це дев'ятнадцятирічний юнак. Усі інші у справі проходять чомусь як свідки. У Рівненському міському суді оголосили міру запобіжного заходу молодому хлопцеві. Його підозрюють у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень двом учасникам АТО. Андрій Червук у компанії ще кількох хлопців брав участь у сутичці з використанням холодної зброї – ножа.
Чергу підозрюється вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. До нього слід застосувати запобіжний захід тримання під вартою без визначення розміру застави.
На підставі викладених керуючись статтею сто сімдесят шість, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят три, сто вісімдесят чотири, триста дев'яносто п'ять К П К України, слідчий суддя ухвалив клопотання задовольнити, застосувати до підозрюваного Чарука Андрія Володимировича.
Хлопця взяли під варту. Суд не задовольнив позицію юридичного захисту обвинуваченого щодо пом'якшення міри запобіжного захисту.
Я прошу суд клопотання про обрання більш м'якого запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту до підозрюваного Червука Андрія Володимировича, уродженцю і жителю міста Рівне, задовольнити покладені на нього обов'язки, передбачені статтею сто вісімдесят один К П К України, протягом якого заборонити йому залишати житло за місцем його постійного проживання.
До найближчого судового слухання цієї справи підозрюваний буде у слідчому ізоляторі Рівного. Інші учасники тієї сутички зараз у справі не фігурують. Друзі потерпілих учасників АТО мають з цього приводу питання до слідчих, адже вважають, що один хлопчина фізично не міг так жорстоко поквитатися із двома міцними чоловіками.
Щоб прокуратура звернула увагу на те, що є там ще учасники цього, цієї події.
Такі особи, які завдали таких тілесних ушкоджень тяжких, повинні все-таки перебувати під вартою, а не на безпосередньо якійсь іншій, більш м'якій мірі, да, виду запобіжного заходу.
Потерпілі із численними ножовими пораненнями зараз в лікарні. Їхньому життю існувала реальна загроза. Одному із них ножем заділо серце, а в іншого пошматовані легені. Стан хворих нині стабільно важкий, повідомили в обласній лікарні. У поліції ж тривають слідчі дії. До речі, підозрюваний вже відомий правоохоронцям. Чотири роки тому він фігурував у справі за вчинення грабежів. Тепер за скоєне юному рівнянину загрожує виправна колонія терміном від п'яти до восьми років. Далі ще одна історія морального падіння на саме дно. Із юних років молодий злочинець запросив поліцейського на територію школи, щоб дати йому хабар. Правоохоронець прийшов, але вже не один. Юнака викрили за одинадцять тисяч гривень, які він обіцяв працівнику органів. Хлопцю тепер загрожує вже подвійне покарання. Цю історію розповіли в обласній поліції. Закрити справу за одинадцять тисяч гривень. вісімнадцятирічний злодій вирішив укласти зі слідчим таку ділову угоду – заплатити або ж підкупити. Натомість просив уникнення кримінальної відповідальності за свій проступок. Напередодні він скоїв крадіжку із проникненням. Підозрюваний написав смс-повідомлення слідчому поліції та запропонував йому одинадцять тисяч гривень за те, щоб про нього забули в поліції. Уродженця поліції затримали в порядку статті двісті восьмої. Нині вирішується питання щодо оголошення йому підозри та обрання міри запобіжного заходу. Тепер він фігурант двох кримінальних проваджень – крадіжка та підкуп правоохоронця. Шахраї працюють, не відходячи від каси. У буквальному сенсі аферистка заробила більше двадцяти однієї тисячі гривень через довірливу касирку. Для цього, відповідно, застосували психологічні прийоми впливу, точніше гіпнозу.
Подивіться, як відбулася ця афера, аби й самому не втрапити на гачок. Місце злочину – кіоск обміну валюти. Шахрайка впевнено рухається до молодої касирки та дає для обміну майже тисячу доларів. Але тут же забирає їх назад. При цьому не зупиняється у спілкуванні. Аферистка закидає такі фрази, на які точно зреагує касир. Врешті працівниця виконала чітко, що просила клієнтка, обміняла кошти, і вона видала більше двадцяти шести тисяч гривень. І лише згодом та зрозуміла, що клієнтка замість дев'ятисот доларів надала сто дев'яносто. Ось вони, кадри з камер відеоспостереження. Жінка вправно забиває баки касиру та робить свою темну справу. Якась мить і валюта у неї. Згадуючи події того дня, потерпіла розповіла, що робила все ніби як у якомусь тумані і була впевнена, що тримає в руках саме потрібну суму. Психотерапевти впевнені, що шахрайка відчула психологічну слабкість касирки та елементарно загіпнотизувала її.
Коли включаються емоції, то розум відступає. Через те будь-яка техніка гіпнозу починається з емоцій. Ми повинні налаштувати емоційну співпрацю. Як правило, слова і жести, і міміка.
За фактом шахрайства поліцейські розпочали досудове розслідування. Шахрайство та фінансові афери – злочини в категорії перших по нерозкриттю. Злочинці це розуміють, тому з кожним роком все більше зловживають на довірі громадян. Далі про надзвичайну подію на автодорозі. Біля села Біла Криниця загорілася вантажівка та вісім тонн вугілля. Небезпечна ситуація сталася під час руху транспорту. Шокований водій помітив, як горить вантажівка, зупинився та подзвонив на лінію сто один. У причіпі знаходилося більше як вісім тонн вугілля.
На місце події надзвичайники з'ясували, що пожежа виникла у причепі вантажівки, в якій знаходилося вісім тонн деревневого вугілля в мішках. Як розповів водій вантажного автомобіля, він раптом помітив, що з-під тенту машини почав виходити густий чорний дим.
Чоловік ще до приїзду рятувальників не розгубився і разом з іншими водіями від'єднав причіп і відкотив його на безпечну відстань, подалі від інших авто та будівель.
Щоб знайти осередок горіння, вручну розпочали розвантажувати мішки з вугіллям. Після чого на гасіння пожежі подали вогнегасячі засоби. Вже о дванадцятій двадцять шість пожежу вдалося локалізувати, а о тринадцятій шістнадцять повністю ліквідувати.
Пожежу ліквідовували дві пожежні автоцистерни і дванадцять вогнеборців. Вогнем знищено три тонни деревного вугілля і пошкоджено напівпричіп. Вантажний автомобіль та значну частину вугілля було врятовано. Наразі всі обставини цієї пожежі встановлюють фахівці. Це все на сьогодні у мене. Більше важливих фактів відслідковуйте на сайті та в інформаційних випусках моїх колег. Вам бажаю всього найкращого та прощаюсь вже до наступного ефіру.
Зачіска ведучої від мережі салонів Тетяна. Рівне, вулиця Академіка Грушевського, сімдесят сім, вулиця Князя Романа, чотири, проспект Дозорцевої. Телефон для запису нуль дев'яносто шість триста вісімдесят дев'ять нуль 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 чотири. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми «Шоурум інноваційні системи майбутнього» від Ельрої. Безпека має своє ім'я, тому знайомтесь: Ельрої. Шоурум інноваційні системи майбутнього від Ельрої – це широкий асортимент відеонагляду та охоронного спостереження, домофони для різних потреб, системи контролю доступу та відеонагляду будь-якої конфігурації, повний обсяг робіт із проектування, монтажу та сервісного обслуговування обладнання, усі види комплектуючих та аксесуарів, квадрокоптери, роботизовані камери, безпровідні системи виклику персонала, системи запису та зчитування даних, сучасна безпровідна сигналізація, супутникове телебачення. Ціни нижчі, ніж будь-де. Рівне, вулиця Щаслива, чотирнадцять. Телефон нуль шістдесят сім триста шістдесят чотири шістдесят шість сорок шість. Ельрої. Безпека, що завжди з тобою.